Колекцію давніх і сучасних монет та купюр зібрав житель Тернопільщини Володимир Проць. Серед них давні монети, яким сотні і навіть тисячі років, злоті 19 століття, купюри, що переховували за радянських часів, та сучасні зі своїми історіями. Експонатів у колекції так багато, що й не перелічити, каже нумізмат і боністик. Колекціонувати монети та купюри Володимир почав ще у 13 років. Тоді й не думав, що це стане захопленням всього його життя. Чоловік пригадує, як з'явилася перша монета в його житті.
В школі спортивний майданчик, я прес качав. Нагнувся, побачив, заблищало щось. Встав, нічого не бачу. Нагнувся, опять блистить, ручку кинув. 20 злотих польських, 80, по-моєму, 83 рік, якщо не помиляюсь. Вона до сих пір в мене в колекції є. Оце була моя перша монета. І пішло. А далі, в цей ж самий день, я прийшов до сусідки, на переселенка з Польщі. Я їй показав цю монету. Вона каже: "Володя, йди сюди". Відкриває старий креденс, а в неї в шуфляді 32-33 рік гроші. І навіть були Пилсудський, 1 і 2 злоті срібні. Вони до тих пір в мене теж в колекції.
Далі колекцію поповнювали нові екземпляри з різних країн. Іноземні монети Володимир Проць часто вимінював або отримував у дарунок від рідних чи знайомих з-за кордону. Але найбільш поширеними серед українських нумізматів, зокрема й у колекції Володимира, тоді були радянські ювілейні монети. Їх можна було знайти у вільному обігу, відтак зібрати цілу колекцію відносно легко.
У тих самих 80-х, це СССР, і в мене був магазин через дорогу, і тетя Люба така торгувала. І вона мені ось попадав рубль чи три і п'ять. Ну, тройки там менше були, п'ятерки більше. А рублі це вже цей. І час від часу попадало, і вона мені, я приходив в магазин, вона тобі зберегла. Ну і в принципі з обіходу я зібрав всю СССРівську колекцію.
Згодом Володимир пішов до армії. Після повернення кілька років відійшов від колекціонування, а згодом захоплення відновилося та отримало новий напрямок. У колекції почало з'являтися все більше старовинних монет періоду давнього Риму, Афін, Туреччини, Прусії та багатьох інших країн. Багато екземплярів колекції мають цікаві історії, пов'язані зі своєю появою або ж в загальному історією монетного двору тої чи іншої країни. До прикладу, старі монети переважно робили зі срібла, в них часто пробивали отвори, аби закріпити на руці та не загубити. Під час воєн монети виготовляли з того, що потрапило під руку, або взагалі друкували на папері, а метал йшов на потреби армії. Радянські гроші початку ХХ століття робили з заготовок до революційних часів, а на купюрах протягом 30 років друкували один і той самий рік – 1961, аби здешевити виготовлення. Таких історій колекціонер може розповісти багато. Чимало грошей із колекції Володимира мають унікальні історії, які несуть згадку про людей та важливі історичні події.
Я тільки почав складати монети, і до мого діда приїхав колега з Теребовлі. Він п'єци мурував, спец був по тій всій справі. А я малий був, щось перебирав оці свої монети. Він подивився, каже: "Володя, прийде час, я тобі дам купюру одну".
Не знаю, скільки років пішло, не дуже багато. Вже Україна вільна стала. Точно після 91-го, ну, приблизно 95-й, 92-й. Ну, от в цей. Він захворів, цей Василько. І дідо каже: відвези мене в Теребовлю до Василька, бо він вже при смерті. Ми приїхали до нього. Ну, я там з ним говорив, я собі пішов там з його внуками спілкувався. І підійшов теж до нього, він каже: Володя, візьми там от в тому ряді таку-то книжку. Я тобі колись щось обіцяв, я ж і забув. Я приходжу, витягую ту книжку, полистай її. Оця купюра. Каже, я боявся тобі її дати при Союзі, тому що тризуб. Він боявся мені її віддати. А він її зберіг і мені віддав.
Деякі екземпляри колекції, хоч і не мають колекційної цінності, проте мають особливе значення. Так, звичайно, на момент випуску купюру номіналом 50 гривень передав Володимиру у 2014 році його знайомий з Донецька.
14-й рік, як до нас Донбас розбомбили, з апарата баш краска, з банкомата десь ця купюра попала в банкоматі, була, її рознесло і обнесло краскою. Ну, то з обіходу я її взяв, але то очевидно, що це краска. Зато я собі зберіг. Цікавий екземпляр.
Володимир Проць захоплюється нумізматикою і боністикою вже понад 40 років і не планує зупинятися на досягнутому, а далі розвиватиме свою колекцію.
Чим далі, тим нас менше є. Займайтеся тою справою. Досить цікава тема.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.